Вітаю всіх на каналі. Сьогодні невеличке відео. Чіпляємо сівалку для огляду, щоб подивитися, де що підремонтувати треба, щоб бути готовими до весни. Затягнемо в склад сівалочку. Будемо оглядати. Тут у нас такий раритет стоїть. Ми його називаємо рибомобіль. Катаємось на рибалочку. Від холоду резинки позастивали, важко надіти муфту. Да-да-да, верхня, верхня. Може, закусили резинку чи що?
Нову поклав.
Коротше, щось цю муфту ми не можемо надіти, поставили нову резинку, напевно, трошки за велику резиночку поставили. Поставили на ліву сторону, але на лівій стороні у нас стоїть відвал. Підняло одночасно і відвал, і сівалочку на одній стороні. Хватить нам заїхати до ангара. Жаточка наша бідняга стоїть в снігу. Для флекса є місце в складі, флекс зберігається в сухому місці, а от зернові <laughs> випала доля зимувати на вулиці. Звичайно, ми її збризкали солярочку з переробкою, тому корозію вона не пускає, але все ж таки зберігати в складі було би значно краще і такі справи. Йдемо заїжджати в склад, щоб в сухенькому місці оглядати вже сівалочку. Так, тато обтрушує сніг. Трошки незручно сюди заїжджати. Кут трошки незручний. Плюс ширина впритик, так би сказати, йде.
Плюс спереді ще відвал трошки мішає для поворотів. Добре, добре. Давай. Вивернув відвал в другу сторону, бачу. Ще чуть-чуть. Чуть-чуть. Так, тепер все. Буде зручно оглядати сівалочку. Нічого не буде на голову падати і мороз передають днями сильний. В складі буде, звичайно, краще оглядати. Ще було б краще взагалі зберігати сівалочку в складі, але поки що такої можливості не маємо, то тільки заїжджаємо на огляд в склад. Такий відвалчик стоїть у нас. Да, виглядає гарно з цим відвальчиком трактор. Взагалі пасує йому. Ну і валик він з цим також гарно. Можете глянути, є відео на каналі, кому цікаво, де ми розгортуємо сніги по селу. Ззаді теж треба якусь підставку покласти.
Ні, так буде добре викидати.
А, щоб вона лягла назад, да?
Чи покласти буде ліпше.
Перед сезоном ми її, перед закінченням, точніше, сезону ми її вимили гарно. Тому буде зручно оглядати. Що ми тут маємо робити? Розказуй.
Заміна підшипників, сальників. Заміна всіх ланцюгів. Перевірка катушок.
Ланцюжки давно не мінялися у нас, да?
Так, ланцюжки у нас вже 3 роки десь не міняли або 4.
Будуть всі ланцюжки новенькі стояти.
3-4 роки.
Підшипники, сошники будемо вибірково, котрі треба. І декілька сошників у зборі поміняємо.
Да, вибірково, бо ми на осіннім сезоні деякі поміняли підшипники, сальники.
І як прийде до нас тепло, може і покрасимо їх.
Да.
Обновимо трохи.
Трошки кинути її красочки було би не лишнім. Так, сівалочку ми поки що лишаємо. Трактора беремо, пробуємо загнати в інший зерносклад наш, де ми зберігаємо зерно. В даному випадку соя, там стоїть наш 792 з причіпом, тому не впевнені, що 12-ка туди влізе. Але попробуємо влізти, щоб зберігався в складі. Роботи ж зараз ближчими днями не буде, хіба випаде якийсь сніг. Може, треба буде горнути. А так, попробуємо заїхати до складу. Ми вже біля складу. Це ми тут розгортували такі купи. Тато пробує причіп. Ну тепер точно влізе 12-ка. 892-й ще після осінніх робіт не заводився. Перший раз.
Ну і все. Техніка у складі. По-любому краще, ніж на відкритому повітрі. Так, 12-ка сюди не влазила. Щоб вона сюди влізла, ми. От. Вже світло вимкнули. Отак ми заїхали. <laughs> Бо я тепер знімав, то без світла не видно. Та й все. Буде трактор стояти сухенький в складі. На цьому завершую відео. Слідкуйте за каналом, далі буде більше цікавих відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До зустрічі!